Всім гарного, приємного вечора. Понеділок, всіх вітаю на своєму каналі. Не знаю, як ви, а я сьогодні, не дивлячись на те, що занадто нічого такого не робила особисто, але йде цілий день дощ, воно якось без перестану вже і вчорашнього вечора пішов, і він іде, іде, іде і не перестає, але треба було їхати на дачу, треба було доробляти ту пічку, яка в нас є. Зараз ми її починаємо обкладати цеглою, потрошки зупинятися не можемо, бо час піджимає. Ось, і волосся намокле, оце виходила, заходила, погодувала своїх песиків. Котики не приходили навіть таку погоду, і котики не хочуть приходити. І забрала з собою консервацію. Хочу посмажити дуже сильно картоплю на вечір, знаєте, зробити таку звичайну українську вечерю. Смажена картопля не в аерогрилі, на класичній пательні з цибулькою, таку до рум'яна хочу піджарити. І підсмажу її, і будуть ось такі домашні огірочки. Я вже 3 з'їла. Ну, огірки я купляла на базарі, а закривала, звісно ж, сама влітку, бо в мене не було врожаю на огірки. Вже 3 штуки з'їла, такі добрі. Хочу з картопелькою, в мене є копчена рибка ще. Хотілося б сала, сала, на жаль, нема. Ну, нічого. Ось, забрала також з дачі свої помідорчики, пам'ятаєте, бобкади я саджала. Ось мої помідорчики, тут повністю все. І кріп, і часник, і все-все-все моє. І навіть оцей перчик також мій. Своє вирощене, своє закрита сама, дуже смачні. До речі, я туди клала замість уксуса лимонну кислоту. І ось такі були в мене невеличкі помідорчики, я їх також збирала. Пам'ятаєте, були такі на кущах, перебирала їх, збирала і закрила ось таку варіацію. Я хочу, до речі, там матусі зібрати деяку посилочку, так як вона у мене в квартирі живе, допомагала влітку, я їй передаю інколи консервацію, якесь вареничко, помідорчики, їх закручую з іншими посилками, там пупиришку передає їй якусь такі смаколики, також включаю туди якісь, я знаю, що вона любить помідорчики. Ось, і, знаєте, от приїхала я додому і проводжу якусь аналітику, розумієте? Останнім часом я дуже забагато думаю про все і проводжу якісь аналітичні висновки роблю. Тільки приїхала, відкриваю сторіс, у мене там вилазять деякі мої знайомі дівчата, які я добре знаю. І одна з них молоденька, ну, відносно мене молоденька, їй вже було 30, може вже 31. І таких я знаю багато дівчат, які в такому віці так і не зупинилися у відносинах, і так і не знайшли того самого. Тобто один там був пожила з ним, пройшов час якийсь, другого, третього.
Все не те, все не таке. Дівчата гарненькі, дуже доглянуті і з запитом. Звісно, з запитом. З запитом на кошти, на те, щоб їх боготворили, носили на руках, ні в чому не відмовляли. І ось колись у нас була така розмова така, і я запитала, що не так? Ви ж були з ним 2,5 роки або 3, щось разом, що не так? Начебто все у вас добре, бачила такі сторіси, відпочивали, все-все-все. Побут. Їй не подобалося, що він розкидає речі, щось там в побуті, нічого не хоче їй в квартирі допомагати. В квартирі, уявіть собі. Ну, таке, я кажу, ну всі чоловіки не ідеальні, і ви повинні будете притиратися, будувати свій побут протягом свого життя, ви будете разом. І це є якась, ви ж чужі до один одному люди, ви ж вирісли в різних родинах, в кожній родині свої якісь настанови, кожна родина для якоїсь там були свої порядки, норми. Коли ви сходитесь, то норм, коли ви не знаходите інколи, для вас ви різні, так би мовити. Але ж потрошки ви знайдете ту золоту середину, будете жити і буде все у вас добре. Але воно от так не виходить. Ні, не такий. Ну, ідеалів не буває. Ідеалів не буває. Але чомусь починається знову полювання. Знову активний Інстаграм, Фейсбук, знову ці маски, знову ще більше губи становляться, знову <laughs> ще більше відвертіші відео. Ну, не знаю. Ну, мені здається, ну, дівчата, давайте будемо розумними. Я нікого не хочу засуджувати, виправдовувати, але якби я була чоловіком, а ще більше заможним, то для мене було дуже важливо, коли моя жінка, моя друга половина, окрім грошей і якихось вимог до мене, ще дарувала мені підтримку в першу чергу, давала мені жіноче тепло, повагу і, можливо, таку робила вдома. Це нормально, коли жінка робить вдома якісь побутові речі, коли вона, ну, затишок якийсь сімейний робить. І якщо щось ненормально, то треба це обговорювати разом, що допомагай мені в тому, тому, я хочу, щоб ти допомагала мені в тому, в тому. І це можна завжди обговорити. Але і мені, як чоловіку, мені було приємно, щоб мені не бачили лише кошти, розумієте? Оці звичайні вечори, ось такими, от повірте, огірками, з такими, ну хай це будуть не домашні, ну, домашні це взагалі топчик, так? Коли ви там пару баночок закрили і колись там відкрили свої їсте, або батьки взяли. Ось такі огірки, <laughs> картопелька, цибулечка, салко, рибка, сіли, повечеряли, Поспілкувалися, знаєте, такими один перед одним, такими, які є, без масок, без якихось там гламурів. Навіть якщо у вас є все це, якщо у вас є звичайний, тихий, спокійний, сімейний, простий вечір, то є родина, знаєте. Можна купити багато речей, але любові та поваги ти не купиш ніколи. Тобі можуть робити вигляд, що тебе поважають, робити за гроші вигляд, що тебе люблять, але це буде не справжнє, розумієте? Коли-небудь, як тільки в тебе буде погані справи, тільки ти не потягнеш ту людину фінансово, якісь, мабуть, криза, нервовий зрив, та людина тебе не підтримає, тому що їй воно не потрібно. Тому питання до чоловіків. Ви що, сліпі? Ви що, не бачите? Ви що, не бачите реально тут за тою картинкою еротичною ви нічого не бачите? Питання до дівчат. А ви що, не розумієте, що це буде тимчасово? Якщо вам людина не мила, якщо ви не відчуваєте до неї нічого і лише бачите гроші, невже ви думаєте, що ви зможете все життя жити в такому темпі? Прийде час, коли пройдуть роки, коли чоловіки будуть в вашому колі, ви будете обирати все старше, старше і старше, тому що ви становитесь старше, і чоловіки будуть старше, вони будуть молодших обирати, звісно, це стратегія в таких багатьох випадках. І що ви будете робити тоді? За дідуся виходити заміж?